Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас черговий огляд автомобіля Hyundai Santa Fe. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Santa Fe у нас дві тисячі чотирнадцятий рік, два і два дизель на автоматі, чотири на чотири, це в нас семимісна версія. На хорошій комплектації, в білому кольорі білий металік, перламутр, хто як називає, дуже гарно дивиться. Попереду маємо біксенон, датчик світла, датчик дощу, противотуманки, парктроніки, леди. Гарний доглянутий автомобіль на хороших дев'ятнадцяти дисках чорних, зимова гума, має датчик тиску в шинах. Тут у нас зеркала відповідно складаються, підігріваються, безключовий доступ на передні двері, рельгіни на даху. По кузову рівненький, немає ніяких сколів, подряпин, парковочних також м'якин немає, все, бампера ціленькі, все немає пошкоджень. Стопи фонарі всі ціленькі, не мають сколів, не мають запотівань, камера заднього огляду, парктроніки, запаска, все присутнє в нас. Маємо сім місць, сидіння в нас шкіряні, потім ще там оглянемо, карти ззаду хороші, піднімаються ось так. Можна підняти, можна положити. Тут у нас все регулюється. Присутні в нас домкрат, ключі, сіточка, знак аварійної зупинки, жилеточка, книжечки по Hyundai. Поріжок ціленький, нічого не пошкоджено, все збережено. По салону також карти хороші, підігрів обдув задніх сидінь, шкіряний салон, сидіння також гарні, не мають пошкоджень. Складається в рівну підлогу, великий дуже виходить багажне відділення, підлокітничок обшитий також шкірою, також немає потертостей, коврики, все в оригіналі, накладочки, тут нічого не побито пасками безпеки, все рівненько, без пошкоджень. Водійська карта також хороша, не пошкоджена. Тут у нас повний електропакет, регулювання зеркалами, вікнами, мультикермо, обшите шкірою, регулюється по висоті, по наклону, помічники, має електрорегулювання сидінь, а також підігрів сидінь, обдув сидінь. Тут у нас включається. Пасажирське також має електрорегулювання, водійське ще з пам'яттю сидінь.
Самопарковка. Тут у нас підігрів, обдув, автомат, класичний гідротрансформатор, запуск кнопкою, також два ключики присутні, навігація, зеркало з автозатемненням. Зараз заведемо. Заводиться дуже гарно, з півоберта. Давайте оглянемо. Тут у нас ніша така під окуляри, дуже хороша функція. Зеркала, все підсвічується, все працює. Шторка в нас відкривається, люк також. Закриємо. Продовжуємо огляд. сто шістдесят дві тисячі оригінального. Оглянемо ще камеру заднього огляду. Дуже якісно все чітко показує. По коробці автомат не має ніяких проблем, по двигунові також. Повний привід працює, ржа-, не ржавий по днищу. Навігація також все працює, клімат працює. Хороше доглянуте авто. Хто зах-, захоче такий автомобіль, кого зацікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляди. Усім дякую.